Уже пройшло більше року з того моменту, як я купив це біле нещастя, і на каналі вийшло стільки серій, що я вже збився з рахунку. Ну а для тих, хто тут вперше, я купив саму дешеву BMW, яку тільки можна було знайти поблизу, і взявся її відновлювати своїми руками. На початку я думав просто накинути нові бампери, морду, підфарбувати і на цьому все. Але по факту мій азарт взяв своє, і це вилилось в буквально повний розбір до голого кузова. Підпишись на канал і дивись попередні серії, щоб бути в курсі подій. Ну а ми погнали. Ну що, продовжуємо роботу. Не дивлячись на те, що у нас вирубає світло, сьогодні у нас є 3 години на роботу, а далі будемо під ліхтарями. На вулиці вже холодно, тому буржуйка полетіла. BMW теж у нас вже, думаю, готова. Що, ти готова чи ні?
Да, ебать его в рот, блядь.
Я думаю, що точно готова, тому погнали. Продовжуємо роботу над задньою частиною. Я тут уже в багажнику Ого. Ого. Дискотека. По багажнику я там вже зачистив, тепер давайте переміщатися донизу. Треба зняти ось це барахло, це для фаркопа. І треба теж так само зачищати. О, там за колесом треба заварити, отут треба теж позачищати, позаварювати, знизу там теж треба позачищати, загрунтувати.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Коротше, роботи тут насправді дуже багато, тому давайте починати. Мій корабель старий як світ, тому найкращий помічник у мене це ведешка і щітка по металу. Ну і на крайній випадок у мене є болгарка. Ну ще кувалда є, ну то вже таке. Тож потроху розбираємо, не буду відволікати від процесу, просто дивись. Мені оце цікаво, чи йшов по заводу в цій машині фаркоп. Бо по факту це оригінальна BMW-шна деталь, але проводка врізана чисто на якихось скрутках, тому лишається тільки здогадуватись. Ось і все, фаркоп у нас повністю від'єднано, залишається тільки ізолювати проводку, тому що сюди було врізано по колхозному до розетки. Я хочу сказати те, що не знаю, як на інших машинах, тому що в мене досвіду з цим немає зовсім. Ну, тут прям все настільки на совість зроблено, що воно важить прям, я не думав, що воно стільки важить. Я думаю, це можна використовувати як якийсь задній кенгурятник. Я просто впевнений, що ось ця штука буде міцніша за кузов прям набагато. Бо ну, тут тонший метал, ніж тут. Тут прям така товстюща труба і важиться все нереально. Тому наша машинка вже буде по вазі легшою. Це, я думаю, тільки плюс.
Labels blowing up my line and got me missing calls. Told her you ain't gotta hit me till you licking balls. Feel like Xavier F, baby, I be cooler than the Mink weather. Make a Coke bottle, give me brain till I think better. Back up on my shit again, hanging out with Benjamin. Franklin got me stanking in the Lincoln, talking dividends. Look at what we did again. Brought the water dipping in. Down in Texas on them elbows where your digits been. All these niggas pussy, I can smell it through the audio. Lapping everybody got me working on my cardio. Party over daddy home, creeping out the caddy comb. Straight from underground, I got these motherfuckers maddie on. I've been kick pushing on my grind since the pro skate. I don't fuck with niggas, you would figure that I'm
Я вже думав, що точно зварювальні роботи завершено, я все зварив, що треба.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Але <laughs> не зовсім. Дивіться, я розколупав ось такі артефакти. І по-любому я щось думаю, що можу іще і тут щось розкопати. Коротше, тут роботи ще просто жесть. Оце треба закріпити наново ось цю штуку. Треба тут заварити отвори, які повигнивали, і понаварювати сюди шпильки, щоб знову я зміг це все закрутити, і воно виглядало по-заводському. Далі. Оце все, що знаходиться знизу, це все треба зачистити, це все треба загрунтувати. І якщо буде знову ж якась дирка, <laughs> треба це все заварити. Так само дивіться, ось тут у нас зламалася шпилька, треба це все пофіксити. Далі. Проблема паливного тракту в тому, що для того, щоб перекласти нові трубки, я хочу перекласти нові трубки, треба знімати оцей задній міст, коротше, все повністю знімати, а якщо це все знімати, то відповідно зразу ж передивитися по ходовій, перефарбувати ото все, <laughs> коротше, що залізне. Ой, роботи тут просто жесть. Я міг би забити болт на це все, ви б цього не помітите. Зараз пофарбувати просто кузов червоний, там зробити мотор, все поставити і все, проект завершено. Але я не знаю, я просто їбанутий, якщо чесно, чувак. Я от дивлюся на всі якісь дрібнички, дивлюся, ось, треба ж по-любому це відкрутити. Оце ж теж по-любому все відкрутити, треба все це пофарбувати, да. Тут тріщинка, тут теж треба капнути. Коротше, я просто не знаю чого, але я хочу зробити прям максимально до голого кузова все, що тільки можливо. І ось, дивись, теж зварювальні роботи мене чекають. Коротше, скоро вирубають світло. Ну, а моя задача зараз це все зачищати. Тому буду знімати чи ні, побачимо. Коротше, починаємо роботу.
Одне діло зроблено, машина тепер ззаді чиста під багажником, але наступний етап у нас це задній міст, задня балка. Коротше, це все я ніколи не знімав, це для мене буде вперше. І для початку треба підняти машину, поставити її на пеньки, щоб вона високо стояла, познімати колеса і пробувати там все відкручувати. Наскільки я розумію, ще треба троси ручника познімати. Коротше, страшнувато, якщо чесно, але це все теж треба зробити. Якщо чесно, <laughs> краще б я ще помив це все діло перед зніманням, так само, як і оце. Але, мабуть, що я не хочу вже все заляпувати водою. Так що приступаємо до роботи. Щось вийде з цього. Мені оце дуже цікаво, чого на Ютубі немає детального розбору задньої балки. Я оце приходжу до такої думки, що може, якщо людина має статевий контакт з BMW, то до цього у неї ще були статеві контакти з якимись жигулями чи ще чимось таким, що вперше, якщо береться людина це робити, то вона вже має знати, як воно там відбувається все. І, скоріш за все, там нічого складного немає. Але як для мене, людини, яка ніколи цього не робила, мені якось страшнувато, не знаю, чи все відкручувати. Ну, коротше, буду пробувати, що робити. Погнали. Хто там казав, що тут кончений кузов, подивись. Домкратиться зада, піднімається вся сторона. Тому можна сказати, що по кузову тут по жорсткості, як мінімум, нормально все. Кінокомпанія Kolkhoz Pictures за підтримки Kolkhoz Company представляє. Дивіться, що я тут наробив. І, не знаю, оцініть, приб'є воно мене чи не приб'є. Я надіюся, що воно витримає. Дивись. Упер пеньок, пару дощечок у якусь скобу. І так само і з лівої сторони. Але тут три дощечки. І ще страховочний домкрат. І на цьому все. Висота, не знаю, як тобі сказати. Висота. Ну, ось моя рука, не знаю, може якось зорієнтуєтесь. Маю влізти, але не знаю, чи влізе наш підрамник. Так, що ми тут бачимо? Одразу дивимося на яйця, і яйцям тут срака. Далі, для того, щоб зняти підрамник, нам треба відкрутити супорта, нам треба відкрутити ручник. Ось тут викрутити болти на нижнє кріплення стойки. Ось гайка на гумелагер, по-моєму, він називається. Що тут ще? За супорта не знаю, казав чи не казав, забув вже. І, коротше, давайте щось робити. Як бачите, тут Не все дуже гарно по ходовій. Я думаю, що треба перебирати прям все. Всі сальники нові. Все перефарбувати, зачистити і щоб все було по красоті. Приступаємо до роботи. У попередній серії про цю машину я у вас запитав, чи робити розіграш по фіналу або стартувати прямо зараз і швиденько це все дороблювати. Але більшість із вас сказала, щоб я залишив цю машину собі, тому що багато часу, труда, і це все ніхто не буде цінувати, хто виграє. І багато хто казав, що може зробити донат просто так, без ніякого розіграшу. І спеціально для вас я залишаю посилання на монобазу в описі до цього відео або у закріпленому коментарі. Коротше, хто бажає зробити донат, це не обов'язково. Ви можете це зробити там на будь-яку суму. Все, дуже вдячний за донати, за те, що просто дивитеся і залишаєте коментарі, лайкаєте і все. Приємного перегляду. Не відволікаю. Тепер давайте покажу від першого лиця, що у нас тут відбувається. Повідкручував гальмівні шланги. Це перше, друге, повід'єднував датчик АБС, коротше, всякі проводки. І зараз через те, що не виходить відкручувати болти, доводиться їх просто розпилювати. Не дуже мені таке подобається, але варіантів нема, тому що вже свої лікті повідбивав. <laughs> Себе калічити мені ще більше не хочеться. Грані злизуються, коротше, болти зовсім не йдуть. Тому вирішив відпилювати, поміняю болти, поміняю нові гайки та і все. Так буде набагато легше. Чесно, була в мене якась чуйка, що краще б я сюди не ліз, <laughs> не знімав це все, але доводиться, тому що паливні трубочки усі пішли по пи. Тому треба це все знімати. Да. Тяжка в мене доля з цією BMW. Я вже тисячу разів пожалів, що її взяв. Начебто щось у нас тут виходить. Все. Пішов кардан наш. Треба дістати, щоб він не заважав.
І, в принципі, все. Будемо продовжувати далі відкручувати необхідні болти. Ти подивись, що я тут побачив. Сварщик просто легенда. Подивись на цю фігню. Тепер мені, щоб відкрутити оцей кронштейн, мені треба розрізати <laughs> оці шви всі. Це просто якийсь піздець.
Да.
Все, тепер на ту сторону.
Ні, ще ж оці надо. Чи то вже под...
Так а що, воно вже йде?
Сука.
Знімаєш?
Ну, вертикально, да.
Шо-шо? Ти долбоёб нахуй, що тіктокер? Убери нахуй.
Здесь.
Заново включи.
Знімай його, блядь. Поки світ є, бо світ пропаде, пизда буде, блядь.
Ассалам алейкум, брат. Что мы сейчас будем делать?
Оця вся хуйня, яку ти бачиш, полетить на пол.
На пол.
А до хуя осталось?
Ні.
Це епічно буде?
Ну, не знаю.
Не должно быть.
Надіюсь, не епічно. Там, получается, один болт остався. І тут оці два маленькі, що пластину держать. Ставимо камеру і...
А де ти кажеш, що став?
Ну що тут, баланс?
Так там надо по дороге. Там я только обірвати надо.
Вибачте, що ви бачили жопу цього чела. Короче, у нас тут...
Сука, как ти хуя ржеш, нахуй, блядь?
Не знаю, блядь, настроение хороше.
Ти раздражаєш мене.
А що мені, блядь, затерпіть нахуй, як Назару і грустним ходить, блядь? Ти ж ти виріжеш, да?
Ну, як Назар не надо.
Ні.
Тут ще держиться.
Коломойський тепер живе тут.
Да.
Аккуратно. Оп.
Сука.
Мы потом начнем поднимать.
Молоток циклон.
Ёбаный пеньтей, блядь!
Ну тут под заміну точно.
Да ну ты, а с той стороны вообще выпало.
Ось так виглядає це все при світлі дня. Це при тому, що вже пройшов дощ, але все одно воно все в болоті. Тому беремо суль, ось такий, і будемо робити замочав. Все залімо пінкою і хай воно відкисає. Якраз дощом змиється. Бо світла у нас немає, не можу помити мийкою високого тиску. Коротше, пробуємо. Все, наш металолом відмитий. Тепер давайте дещо покажу, що не показав вам вчора. Ще на гарячу, <laughs> скажімо так. Убери на. Заново включи. Опа. Портал у Баварію. <laughs> Просто кайф. Подивіться, скільки тут болота. Подивіться на ці патрубки. Подивіться на оце. Це, до речі, ми колхозили, тому що кріплення вирвалося, це як тимчасове рішення. Але все одно розумієте, що треба зробити нормальну скобу, приварити. Тут дуже багато зварювальних робіт, дуже багато зачисних робіт. Я взагалі дуже хотів би пройтися це все піскоструєм, але, на жаль, немає такої можливості. Просто це біда. Для чого я сюди поліз? В першу чергу, реально, це заради трубок. Цього всього колхозу. Поможіть.
Помогите мне.
А це вона, щоб ви розуміли, ось така невеличка купка болота, яка висипалася всього-навсього від відкручування заднього підрамника та моста. Щоб ви розуміли, я просто-напросто відкручував гайковертом болти і гайки, і це все, оця купа летіла звідси. І це не позашляховик, це просто-напросто звичайний седан, який я не знаю, по яким болотам <laughs> літав. Ну, суть у тому, що сипеться з нього як із дуже-дуже пожилого діда.
Треба ще це буде все повідмивати, але вже хоч трошки роботи зроблено, тому що в мене, знаєте, залажу під машину, думаю, за що мені це все, ловлю якісь депресняки, а коли щось виходить, воно якось і настрій піднімається. Так що хоч зараз трішки порадуюсь, що все виходить. А чи надовго це? Поки ти дивишся, як я вимиваю арку, хочу нагадати, що ваші лайки, підписки та коментарі – це пальне для моєї мотивації колупати цю балію далі. І, до речі, до 100 тисяч підписників вже рукою подати, так що лупимо до мети далі і дякую вам за перегляд. До зустрічі в новому відосі, ну або ж в Instagram, я там частіше з'являюсь.